Мы пробурили здесь, э, приезжали ребята с Киева, волонтеры, молодцы. Мы пробурили в здании дырку, э, дырку, как <laughs> мы пробурили воду, скважину в подвале. Воду, подали воду, купаемся.
Но что вы с этой водой делаете?
Мы купаемся, стираемся.
Drink.
А, ті люди, які хотіли, в принципі, покинути Бахмут, вони його покинули. Зараз залишилися люди, з якими потрібно працювати в більшості. Багато хто не має куди їхати, багато хто не знає, що їм робити, бо у них немає рідних десь в країні. І вони просто бояться, бояться покинути свої будинки, бояться покинути все, що вони мають. І в них не залишилося за цей період війни грошей практично. І вони потребують нашої роботи, щоб ми їм пояснили, які є варіанти, куди можна поїхати. Тому що ми самі християни, ну, ми віруючі люди, я особисто. І я працюю, і в мене є варіант для людей, щоб, наприклад, на базі певних церков або е, на базі державних програм приймати людей. Ми можемо їм допомагати виїжджати там. І просто люди потребують пояснення, тому що з ними не так багато працюють, не так багато їм хтось пояснює щодо цього. І, ну, це такий шматок роботи. Ми раніше ось працювали на Соледарі, який недавно Росія взяла, на жаль, і продовжуємо працювати на цих місцевостях, тому що ми вже ці місцеві знаємо, ми знаємо райони, ми знаємо людей, ми розуміємо частково їхню психологію, і, ну, і ми можемо з ними працювати.